Одного весняного дня. Ласкаво просимо до парку Персі. Персі – доглядач парку. Він старанно працює, доглядаючи за парком і своїми друзями, тваринами, які там живуть. Але Персі все одно любить знаходити час для розваг та ігор. І, звичайно ж, у парку Персі завжди знайдеться час для історії. 97, 98, 99, рахував Персі. 100. Готові чи ні? Тварини, друзі Персі були готові. Усі, окрім одного. О, мій світ, сказав лис. Де ж мені сховатися? Я бачу тебе, їжаче, покликав Персі. Знайшов тебе. Лис стояв біля дверей майстерні Персі. О, мій світ! Персі сказав не заходити сюди, але, але... Персі покликав знову. Він підходив все ближче. Три кролики в моїй тачці. Знайшов. Для лиса це було занадто. Він затулив лапами вуха і прослизнув у двері майстерні. Тут має бути де сховатися, пробурмотів він. Лис зупинився біля деяких настінних полиць і подивився вгору. Цікаво. Лис почав лізти по полицях, як по драбині. Це було дуже складно і стало ще складніше, коли він зачепився лапкою за стару пружину. Він тряс лапкою, але пружина залишалася на місці. Він тряс лапкою все сильніше і сильніше. Полиці почали гойдатися. Злізай, відчепися, застогнав лис. Персі йде, мені треба. А-а-а! Полиці нахилилися вперед, і все, що було на них, включно з лисом, впало на підлогу. Лис не постраждав, але щось було не так. Він відчував себе липким.
Дуже-дуже липким. Що це був за шум? Сказав голос ззовні. О, ні, це Персі. Лис скочив на лапи і заховався у найближчій шафі якраз вчасно. Тут є хтось? Персі увійшов до майстерні, а за ним і всі інші тварини. Він зазирнув за перевернуті полиці. О, мій світ, який безлад! Все вкрите моїм дуже липким клеєм. Дивись, сказав їжачок. Він показав на лінію слідів на підлозі, що вели до шафи, де Персі зберігав речі, необхідні для роботи. Повільно Персі відчинив дверцята шафи. Лиса не було видно. Лисе, тихо покликав Персі. Ти тут? Настала пауза. Ні, відповів лис. Тварини разом захихотіли. Тоді хто це може бути? Запитав Персі. Не знаю, відповів лис. Це точно не я. Персі хихикнув. Ходімо, виходь. На загальний подив з шафи вийшов не лише лис, але й все інше. Усе разом, і все злиплося докупи. Ого, сказав Персі. Тварини почали сміятися. Вони сміялися і сміялися, тільки лису це не здалося смішним. Однією ногою, все ще застрягши в клопітній пружині, а іншою в горщику з фарбою, він вибіг з майстерні. Лис, покликав Персі. Повернись! Тварини подивилися один на одного. О, мій світ, сказав Персі. Мені здається, він засмучений. На дворі лиса ніде не було видно. Нам потрібна пошукова група, сказала сова. Не треба, поглянь туди, сказала білка. Це сліди підказок, які залишив лис. Молодець, сказав Персі. Слухайте, сказав один з кролів. Усі завмерли на місці. Ага, сказав Персі. Скоро ми його знайдемо. І пам'ятайте, коли ми це зробимо, не реготати.
Персі та його друзі побігли слідом за кроликами, збираючи всі підказки в тачці Персі. Фух, мені треба перепочити. Персі сів на коріння старого дуплистого дерева. До нього підбігли два кролики. Слід закінчився. Ми не можемо знайти більше ніяких підказок. Яка прикрість, сказав Персі. Тепер мені буде важче знайти лиса. Він може бути. Персі зупинився. Гучний звук, здавалося, йшов зсередини дерева. Персі посміхнувся й дав усім знак мовчати. «Привіт, лис», – сказав він. Ніхто не відповів. Персі продовжив. «Хочеш вийти зараз?» «Не можу», – відповів лис. «Я застряг». «Тоді давай ми тобі допоможемо», – сказав Персі. Всі дуже старалися не розсміятися. Він простягнув руку в дупло дерева і знайшов не лиса, а ручку від відра. Він смикнув за неї. «О, мій світ! Ти справді застряг. Треба щось робити, щоб витягти тебе. Гаразд, ходімо. Все це вимагає командної роботи». Персі та тварини прив'язали мотузки та нитки до ручки відра та інших предметів, що застрягли в хутрі лиса. Вони смикали і тягнули знову і знову, але лис все одно залишався на місці. Борсук прошепотів Персі. «Здається, це його дупа». «Спереду?» – перепитав Персі. «Що сталося з його задом?» «Він прилип до дерева», – відповів борсук. Борсук узяв швабру з тачки Персі і перейшов на інший бік дерева. «У мене є ідея», – сказав він. «Коли я скажу «поїхали», ти повинен ще раз штовхнути її». Борсук обережно проштовхнув швабру крізь розкол у стовбурі дерева. «Що це?» – запитав приглушений голос. «Хто колупає мою?»
Візьми на себе навантаження, покликав Персі. Готовий, борсуче? Вперед! Крикнув борсук. Персі та тварини зробили сильний ривок, і борсук штовхнув швабру щосили. З дзенькотом і з виттям лис вирвався на волю. Лис вилітає з дупла дерева, гукнув Персі. Знайшов тебе. Лис приземлився на купу перед Персі. Він спробував підвестися, похитнувся і знову сів. О, мій світ, сказав Персі, поглянь на своє хутро. Тобі потрібна гарна, тепла, мильна ванна. Лис не виглядав щасливим. А потім, продовжував Персі, ми всі будемо пити чай. У мене є пиріг з патокою, який ми можемо з'їсти. Мені не треба, дякую, сказав лис. З мене досить липкого на сьогодні. Персі хихикнув. Нічого, сказав він, завтра буде ще один чудовий весняний день. Будь ласка, сказав лис, не згадуй про весну.